Ваші обласки, Андрій, давайте поаплодуємо! Та це вже смішно. І ну, це було гріх не скористатися такий момент. Добрий вечір всім! Чесно кажучи, я перший раз на такій великій сцені, і на мене всі дивляться, в мене аж помурашило. Я вірю в це, що доля якось як якимось чином нам допомагає, бо це був перший день моєї відпустки, і так співпало, що приїжджає до нас цей концерт, де буде Рома Скорпіван, там Іван Іван Наві та, -та інші. І завдяки моїм колегам, моїм хлопцям, які теж зі мною служать, вони допомогли мені організувати весь цей процес, який ви бачили. Е, чому я тут? У мене дві причини: перша це я хвилююся. Тепер в мене три причини. Друга це в моєї мами день народження. Правда... Дякую вам. Правда, її тут немає, але думаю, вона це почує і побачить це однозначно. Ну... Я думав, що це буде більш простіше. Ось що так, я там вийду, просто вона теж вийде на сцену. Відповідно, дівчина. Моя не знала, що що її чекає. Ні, моя мама не знала ніхто, окрім там, пару моїх знайомих колег, які служать разом зі мною. Тому для неї це був також дуже такий великий сюрприз. Там була куча емоцій. Там, можливо, на сцені там їх мало видно, але після того ну, вам не продати це, воно того вартувало. Вартувало трішки заморочитись, трішки подумати, себе в якихось певних моментах перебороти, бо ну, хлопцям це дуже важко дається. Вони мене зрозуміють. ось. Третя причина, вона стоїть тут серед вас. Це Назарчук Лілія, і я попрошу неї опрішки сюди на сцену. В першу чергу я взагалі була в шоці. Я не могла в це повірити, я говорила, що ні-ні, ну, типу, мене сльози були на очах. Лі мене була подруга, я говорила на це все знала. Говорила, Лілі, заспокойся, не плач, бо ти зараз будеш знімати на відео. Тоді мене покликав Андрій, і вже після цього всього, після пропозиції, я тоді, взагалі, до мене всі підходили плачучі, мене якби обіймали, вітали. Коли вийшла Ліля на сцену, ну відповідно в її очах я побачив дуже сильний подив. Ну місце для емоцій, там я б сказав, що поки не було, бо людина не могла зрозуміти, що відбувається навколо. Особисто в мене це був страх. Це був страх, коли я вийшов на сцену і взяв до рук мікрофон, а на мене дивиться більше, ну, там можливо було до 30 тисяч, якщо не помиляюсь. Ні, да, так, до 30 тисяч людей було, і вони всі на, ну, на тебе дивляться, і всі мовчки тільки очима водять, і тебе якби, скажімо так, сканують, то я вам скажу, там настає такий ступор. Голядка моя, ти вийде за мене. Це було для мене неочікувано, і я до сих пір не можу повірити в те, що я от прокидаюся. А в мене вже є каблучка на панці. Вітаємо! Вітаємо! Після того всього у нас підійшла до нас дівчина, та ми пішли на фотосесію. Нас фотографувала також відео знімали. І, але ну типу вони це все знали, якби скажем, це все від мене приховували. В першу чергу я хочу подякувати тим організаторам, які допомогли мені це все втілити. Також своїм хлопцям без них, без їхньої підтримки цього б не було. Війна війною, але жити теж треба. І сім'я це одне з найголовніших, яке те підтримує будь-яку хвилину підтримку. Та, звісно, я її відчуваю. Ну, описати вам і передати я. Так, на камеру не зможу, бо це не обов'язково щось таке, що можна побачити оком. Підтримка це таке, що відчуває душа. Просто я скажу, що вона є. Також питання було за весілля. Чесно, я відчуваю ніби якесь фінальне питання, де мені потрібно сказати правильну відповідь, і тоді я виграю якийсь джекпот. Жити <тар Pedro> далі щасливо і щоб все було гаразд. Нарешті закінчилася війна? <тарків> Поки що відповідь я. Вам на це питання не дам, але чекайте в анонс.